Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження. Зустрічайте ось такий Renault Trafic дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в рідній фарбі з дизельним двигуном один і шість літри, механічною коробкою перемикань, на передньому приводі з шістнадцятидюймовим стильним колесом, стильний, динамічний, потужний та економний мінівен. Має просторе багажне відділення. Зараз покажемо вам його салончик. Просторий темний тканевий салон, три ряди сидінь, дев'ять місць, дефлектори на обдув середнього заднього ряду та регулювання швидкості температури обдуву. Та передній ряд сидінь. Теж в доволі гарному стані. Має два склопідіймача, електрорегулювання дзеркал. Попадаючи в салончик, ви бачите ось таке гарне шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth, кондиціонер та інші функції. Також присутні задні парктроніки. Пробігу даний автомобіль має сто шістдесят сім тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!